Десять писанок на благодійну виставку продаж віддала майстриня Олена Сігетій. Участь у заході жінка бере другий рік поспіль. Каже, цьогоріч дала писанки, декоровані вишивкою.
Техніка комбінована. Спочатку натуральне яйце видуваю, потім, ну, промиваю то само собою, обмотую вощиною ниткою, або тут є мішковина. Ну, обмотую ниткою і технікою макраме, вузликами декорую саме яйце. Вишиваю на канві, наклеюю. І от, ну, це моя розробка особиста, авторська. Взагалі, минулого року я була тронута війною і не прийняти участь у благодійній виставці – це як, це як потреба. Потреба, щоб чимось допомогти.
На виставку продаж «Світ писанки» свої роботи дала й майстриня Марія Купар.
В цьому році менше, не було часу так от робити. Ну, приблизно тут на виставці, там приблизно десь дванадцять, може, мальованок і тут три бісерні виставлені в музейній колекції. Писанка розмальована пензликом. І тому вона називається мальованка. Її трошки важче робити, тому що потрібно, щоб одну сторону намалював, потім іншу, щоб фарба підсохла. Я рахую, що зараз кожен, хто чим може, тим повинен допомагати нашій країні, нашим воїнам.
На презентації виставки частину експонатів охочі могли придбати і таким чином долучитися до збору грошей на потреби Збройних сил України. Писанки купила Надія Кирицман.
У мене такий вибір під мою внучку Анючку, да, бо наші, ми ще з ними не пишемо, не робимо, а їй буде чотири рочки, і бабка їй вибирає її любимий рожевий колір, а це колір Марсала, вона в мене такий художник, і я чисто під неї вибираю. Я з грошима прийшла, бо я знала, що буде на, на, на армію, <laughs> так що я, я не зупинюся. Потім будемо заробляти.
Цього року виставку «Світ писанки» у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту проводять удев'яте, розповів директор закладу Василь Коцан.
Головна її мета для популяризації традицій, звичаїв, писанкових, декорування великодної писанки. Тут представлені різні техніки, від традиційних, це є воскова техніка писанки, дряпанка, шкрябанка, мальованки, які, до речі, дуже популярними були в центральній частині нашого краю Закарпаття. Є і сучасні інтерпретації майстринь. Це писанки декорують бісером, виготовляють з різних матеріалів. Щороку у цій виставці не є винятком і цьогорічна виставка, в ній беруть участь близько п'ятдесяти майстринь, які представляють приблизно біля пів тисячі писанок. Цього року це є п'ятсот п'ятдесят приблизно писанок, левова частка з них за згодою Майстринь продається, буде продаватися, виручені кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил.
Василь Коцан каже, у виставці «Світ писанки» взяли участь понад сорок майстринь з різних областей України та з-за кордону.
Із місцевої регіональної виставки, яку ми вперше організували, були у, у, на, у нашому музеї дев'ять років тому назад, переросла на сьогоднішній день вже на міжнарод, до міжнародного рівня. В минулому році е, брали участь майстрині Словаччини, Румунії. Цьогоріч до них долучаються вже майстрині з Хорватії, є писанки майстринь із Чехії, Польщі. Дуже радує, що і цього року відгукнулися на наші пропозиції взяти участь у виставці майстрині з дальнього зарубіжжя. Дві майстрині із США і дві із Канади. Це із Закарпаття, місто Львів, Львівщина, є майстрині з Івано-Франківщини, Хмельницького, Тернополя, Луцька, Рівного, Київ. Щорічно бере участь майстрині. Цього року дві майстрині представили свої роботи. Є і Центральна Україна, це Дніпро, Кропивницький.
Триватиме виставка «Продаж «Світ писанки» до травня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.